Прогноз на 1 січня 2025 року. Ох, і балакучі ми будемо сьогодні. В перший день нового року захочеться виговоритись, але будьте обережні, можна сказати зайвого або розкрити якусь таємницю. Зустріч з братами та сестрами, однокласниками, однолітками або молодіжна компанія. Якщо сьогодні у вас робочий день, то він може видатись доволі успішним та навіть принести гроші за виконану роботу. Можна щось вигідно продати. Обережно, якщо ви купуєте, можна стати жертвою маніпуляції та обману або просто купити щось, що вам не буде потрібно. Проявляйте свої навички впевнено та легко, особливо у суперечках і перемовинах. Застосовуйте нестандартний підхід, демонструйте харизму та чарівність. Візьміть ініціативу у свої руки. Ваша здатність керувати стане запорукою сьогоднішнього успіху. Є ризик зустрічі з непорядною людиною або потрапляння в ситуацію сповнену неприємних несподіванок. Уникайте довіри до випадкових людей. Ретельно перевіряйте всі деталі угод, домовленостей і порад. Якщо ви опинилися в складній ситуації, викривайте обман, шукайте правду та відкрито заявляйте про неї. У цей день будьте розважливими, дійте впевнено та творчо, але не втрачайте пильності. Якщо вчора ви загадали бажання, сьогодні зробіть хоча б крок в сторону його здійснення. Наприклад, ви загадали знайти своє кохання в 2025 році. Тоді сьогодні зареєструйтесь хоча б на сайті знайомств. Таким чином ви створюєте намір і показуєте Всесвіту, що то ви не п'яні були вчора, а реально цього хочете. Якщо ви дивитесь цей прогноз 31 грудня, тоді ви зірвали куш. Зазвичай Новий рік ми святкуємо під кінець лунного місяця, і загадувати бажання не дуже добре. А в цьому році нам подарували неймовірну можливість 31 числа молодик. І це найкращий день, щоб загадати бажання. Ви можете прямо з самого ранку сісти і прописати список ваших бажань на наступний рік, а під бій курантів вже загадати ваше заповітне бажання, яке неодмінно має здійснитися. Але бажання має бути екологічним, тобто не шкодити іншим людям і загадане за простими правилами, які я пропишу в дописі до цього відео. В негативі дня плітки, балачки, складності зі старшими жінками, низька віра у свої інтелектуальні здібності, фобії та страхи, пов'язані з природою чи тваринами, приховані інформації, таємні мотиви, гіперопіка, взяти на себе багато не своєї роботи та непрошені поради. До обіду краще обрати щось консервативного стилю, наприклад, піжаму. А після щось екстравагантне та яскраве, щоб привертати до себе увагу. В палітрі кольорів фіолетовий, металік, сріблястий, чорний, пурпурний, блакитний, жовтий та сірий. Ну а я хочу привітати вас з Новим роком і побажати, щоб він здійснив хоча б одну, але дуже заповітну вашу мрію. Гарного вам дня і щасливого 2025 року! З Новим роком вас, друзі!